Народжений у родині актора і режисера Костянтина Лінартовича, Дмитро Лінартович також обрав професію актора. Грав у муніципальному театрі Києва, знімався у кіно, озвучував фільми, записував музичні альбоми.
Сонце, ти моє сонце, крила латаєш мені серед холодних вогнів.
Коли в Україну вторглися російські окупанти, як досвідчений воїн і відданий патріот вітчизни та свого народу, Дмитро Костянтинович вступив до лав Збройних сил України.
Коли в наш дім прийшов цинічний кровожерливий ворог, його злочини не залишили в нас відчуття жалю, бо не ми почали цю війну.
Брав участь в обороні Києва спочатку у складі ТРО, а потім десантно-штурмового підрозділу. Воював на Херсонському напрямку, у районі Бахмута, а потім в Соледарі. Отримав поранення. Герой проєкту «Камуфляж. Історії нескорених» Дмитро Лінартович.
А попід горою, яром долиною козаки йдуть.